Radio U A Chicago.
Ну що ж, етер на Radio U A Chicago продовжується. Друзі, сьогодні до нас завітав керівник з розвитку бізнесу компанії «Wezom». Звати цього чоловіка Євген Паталяк. Він у нас вже не вперше. Сьогодні з ним поговоримо на дуже цікаву тему, яку я вам от зараз буквально за лічені секунди представлю. Проте, Євген, вітаю вас і дякую, що з нами сьогодні.
Вітаю, дякую за запрошення.
Друзі, сьогодні говоримо на тему «Клієнт два нуль». Тобто, як змінилися очікування покупців у цифрову епоху і в чому ідея цієї розмови? Ідея полягає в тому, що сучасний клієнт – це не просто покупець, а користувач цифрової екосистеми. Він має певні очікування, так? Він очікує швидкість, персоналізацію, зручність і людяність водночас. Все, щоб це отримати, потрібно і адаптовуватися бізнесам під це. Отож, Євген, перше питання досить таке логічне. Як ви особисто і як компанія відчуваєте ці зміни у поведінці клієнтів за останні, ну скажімо, п'ять-десять років?
А, окей, давайте, якщо ми говоримо про клієнта, який використовує інтернет-сервіси, так, ми про такого клієнта говоримо, не, не, не конкретно, окей, не конкретно про нашого клієнта, а в цілому тих, хто користується інтернет.
Саме так, в цифровому світі, в цифровому світі. Про клієнтів ваших клієнтів, скажімо так, які, які ви надаєте послуги.
Да, окей, про клі... Про клієнтів наших клієнтів. Добре. По-перше, хочу сказати, що дуже багато змінилося з точки зору платформ. А зараз юзери, користувачі дуже привикли до того, що вони можуть почати якусь справу, умовно кажучи, на телефоні, продовжити на комп'ютері, там, завершити на телевізорі. Так, ми там всі дивимося YouTube і це все діло якби використовуємо. А так само дуже висока планка в плані того, що рівень сервісу має бути максимально високий. Тобто все, що ми використовуємо, воно вже відточено до автоматизму, ми очікуємо, що це буде якби перфекційно. А, ну і е, третє, це те, що е, дуже багато е, якби, клієнтів, вони використовують різні ай ті-рішення а для не тільки там для бізнесу, а для звичайних рутинних задач. Тому це також треба враховувати, що якби, бренди можуть проникати в голови клієнтів а, там, всюди. І, там, і, умовно кажучи, в телефоні, в планшеті, в, в навушники, в телевізори, в різні там холодильники і так далі.
Вивчаючи, знову ж таки, клієнтів своїх клієнтів, будемо так це називати, які основні риси от клієнта два нуль, так? А що такого притаманного йому ви би зараз могли назвати?
Ну, ми стали розбалованими, ми звикли до доставки Амазона на наступний день зранку, ми звикли до банківських сервісів, типу там Shake to Pay або Zelle, де ти сьогодні там зараз оплатив і отримав одразу платіж. Ми звикли до, до того, що там Uber приїжджає і ми бачимо, де їде той водій і скільки секунд залишилось до того, коли він приїде. Цього ж всього не було буквально десять років тому.
А тому ми, ну, якби розбалувались, ми стаємо більш вимогливими до всього.
Це, це ж добре чи погано?
А, ну, це залежить, з якої точки зору подивитися. З точки зору е, користувача, звичайно, рівень виріс, а з точки зору, наприклад, нас як ай ті-компанії, яка впроваджує ці всі рішення, це все потрібно якби робити. Тобто ці всі е, зручності, які кінцевий е, клієнт бачить у себе в смартфоні там, чи на комп'ютері, воно все, все зроблено руками програмістів, е, і туди положені там десятки тисяч годин, щоб воно так працювало, як воно зараз працює.
Скажіть, будь ласка, будь ласка, а от компанії, які ще зараз до цих пір не ввійшли, я думаю, таких компаній дуже мало, але все рівно, які ще не ввійшли саме в цю е, цифрову еру, так, які ще а, залишаються офлайн, чи ми говоримо за якісь, не знаю, магазини, е, супермаркети, чи за якісь бізнеса, ну, напевно, такі є. От наскільки їм зараз можна швидко адаптуватися під цю нову реальність, і чи ви могли би допомогти з цим, якби така потреба е, була, виникла?
А, так, класне питання. Дуже багато компаній ведуть бізнес такий, дійсно офлайн бізнес. Ну, візьмемо там, не знаю, сантехнік, сантехніка, так? Ну, звичайно, офлайн, офлайн бізнес.
Ну так, номер телефону,
Номер телефону, подзвонив, визвав і, і поїхали.
сарафанне радіо працює.
Сарафанне радіо і так далі, так? Але якщо ми говоримо про о, такі, ну, бізнес, бізнеси, так, і де, де ай ті взагалі якби мало де і коли примінялось, а, то ем, ми говоримо про те, що а, цей бізнес може втрачати частину клієнтів, наприклад, через те, що неможливо дозвонитися, або немає якоїсь сі ар ем-системи, або немає ем, якоїсь програми лояльності, яка тримає е, клієнта з, з цим бізнесом постійно і дозволяє робити ці рекурентні покупки і платежі. А тому, ну, зараз той же ж, та ж сама епоха штучного інтелекту дозволяє, наприклад, робити так, щоб дзвінки вхідні опрацьовувались не людиною фізично, а тим же е, голосовим асистентом. І таким чином там не буде пропущений жодний лід, або заявка буде прийнята без участі людини. Бо я розумію, що деякі бізнеси взагалі це там одна людина, яка фізично і, і директор, і закупщик, і сантехнік, і, і сейлс-менеджер. Так? І, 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 так, і коли він робить роботу, наприклад, якусь руками, то, можливо, він, йому незручно відповісти на дзвінок, і, а у іншого клієнта там труба протікає, йому треба прям, прям зараз.
Ну, особливо, коли стартап, стартап, то... Ви сказали спочатку, що зараз ми всі стали розбаловані, тобто ми зараз всі звикли до супер такої гіперактивної швидкості, та що все має вирішуватися швидкість, навіть той самий чат джі пі ті, чому він має перевагу, тому що це швидко, ти не шукаєш в Гуглі, там, переходячи по посиланнях, так, на першій, другій сторінці. То от, власне, про цю швидкість, які вона, а, яка, яку вона має вплив, а, яка ця швидкість має вплив на безпосередньо бізнес, так, якщо не адаптуватися до цієї швидкості, чи дійсно є такий ризик, що можна вийти з бізнесу взагалі і втратити клієнтів?
Я не думаю, що прям вийти з бізнесу, але стосовно втратити клієнтів, так, сто відсотків. Ми вже буквально е, кілька хвилин тому проговорили про дзвінки, про вхідні дзвінки. Так, от, а одне з, один із напрямків, так.
Це одне з та. Ну, дивіться, дивіться, Євген, ну, Amazon візьмемо, та, є така опція Overnight Delivery. Ви замовили ввечері, пішли поспали, вранці вже є пакунок. Не все, але в переважній більшості. Якщо бізнес не може поки що настільки швидко задовільняти потреби клієнта, скажімо, delivery буде не overnight, а за два-три тижні, це теж, певно, негативно впливає, та, на якість і на сервіс.
сто відсотків. Якщо ми не говоримо про якісь там предмети, е, умовно кажучи, які неможливо отримати от прям, прям зараз в Амазоні, так, а це щось, якийсь ексклюзив, то, звичайно, люди будуть готові чекати там дні, тижні, може навіть місяці. А якщо ми говоримо про такі базові якісь речі, які можна купити або в одному місці, або в іншому місці, і, умовно кажучи, в Амазоні це ти там отримуєш завтра, а там в X Y Z e-commerce ти отримуєш там через два тижні, то який тоді сенс чекати два тижні? Які, які тоді переваги е, почекати? Це або дешевша ціна, що фактично заслуговує на, на увагу, але це випалює маржу і ти не отримуєш, недоотримуєш маржу. Або це може бути якісь, ну, я ж кажу, ультра, ультра ексклюзивні речі, які просто неможливо отримати в, в Амазоні overnight.
Окей, тоді моє наступне питання, в принципі, виходить з цього, що ви щойно сказали. А для клієнта, в принципі, вони різні бувають, але загалом для клієнта, що, на вашу думку, є важливіш, важливіше, якість самого продукту чи якість сервісу?
сто відсотків це якість сервісу. Якість самого продукту – це те, що за замовчуванням має бути. Тобто ми не, ну, не плануємо отримувати неякісний продукт, правильно? Ти ж йдеш в ресторан, хочеш з'їсти страву, і вона має бути якісною.
Але якщо там черга і потрібно сорок хвилин стояти, ну, знаєш, я піду, напевно, десь...
Тобто, так, оце і є якість сервісу, фактично. Тому ем, якість сервісу має бути на висоті, а якість продукту має бути за замовчуванням о, на високому рівні, і клієнт очікує цього якість, я, очікує цієї якості продукту на високому рівні, як, ну, за замовчуванням. Тобто він не розраховує, що продукт буде неякісним або якимось недостатньо якісним.
Угу.
Тобто він має бути одразу на висоті.
Скажи, скажи, будь ласка, як ви в компанії Wezom допомагаєте тим, хто до вас звертається, маю на увазі бізнесам, зрозуміти свого клієнта? Як ви вивчаєте клієнта, як ви вивчаєте його модель поведінки і так далі?
От нещодавно, буквально сьогодні, висилав ю екс, ю ай аудит по одній великій платформі. Ну, по суті, ай ті-продукт, який призначений для бізнесу, і мій клієнт, компанія, яка продає цю платформу своїм, своїм клієнтам. І у них там такий legacy код старий, платформа як Франкенштейн, складається з кількох різних кусків, там різного дизайну, і вона, в принципі, працює. Тобто вона виконує свою задачу, в неї є клієнти, все окей. Проте клієнт хоче дуже сильно масштабуватися, і якби ця платформа не дає йому цієї можливості, тому що ті вчора, вчорашні компанії, які цим почали користуватися, вони й продовжують користуватися. А щоб нових якось залучати, потрібно чимось, ну, чимось їх фактично брати е, і пере, е, якби переубіждати, не знаю.
Переконувати, так.
Треба їх брати і переконувати, щоб вони користувалися вашою платформою. І вона має бути і виглядати, і працювати, і з точки зору зручності використання бути максимально, максимально зручною. Тому, звичайно ж, для того, щоб це забезпечити, ми робимо аудит, дивимося, яка поточна ситуація, хто клієнт, як той клієнт всередині платформи себе поводить, які є в нього моменти, де він щось не, не розуміє, як працює, тому що є там всякі теплові карти кліків, є можливість подивитися відео, як поводить себе клієнт всередині платформи. І на підставі того всього зробити висновки, як її підкоригувати таким чином, щоб вона була більш зручною і більш інтуїтивно зрозумілою. Тому ось такі от речі ми, як компанія ай ті-підрядник, робимо для своїх клієнтів, для того, щоб вони могли свій бізнес ефективно далі розвивати.
Це дуже цікаво, така клопітка праця у вас. І, власне, після цього аудиту, та, от що ви бачите, які помилки найчастіше допускають а, бізнеса у поведінці зі своїми клієнтами у плані комунікації? Що так кидається відразу в очі? Можливо, є якась така, знаєте, спільна проблема у всіх?
Спільної проблеми немає в усіх, тобто у кожного свої е, нюанси. Є просто більш відкриті платформи, а є більш закриті платформи.
Угу.
І ті, що, ті, що закриті, вони, ну, зазвичай там допускається якісь відхилення, тому що вони раз там купуються і потім роками використовуються. А ті платформи, які відкриті, ну, наприклад, інтернет-магазини, мобільні додатки, там щось таке, що для консюмерів е, призначено, коли дуже велика кількість людей ними користуються, то тут дуже часто там і, ем, там і адаптивність хромає, і інтуїтивний інтерфейс не, не, не працює, і бувають моменти, коли незручно на різних девайсах використовувати ті чи інші продукти. А також зараз дуже часто ми почали чути про ем, інклюзивність, тобто ці всі шрифти, там розмір, інверсія і так далі. Оці всі речі, вони впливають дуже сильно на, на користувача, на, на досвід користувача і на те, чи користувач буде залишатися з тією чи іншою платформою, чи ні. Тому так, це треба враховувати і робити максимально ефективно.
Тобто, якщо простими словами говорити, має бути таке враження, що той чи інший сервіс був створений саме для мене, та? Він має бути максимально персоналізований. Але тут теж питання, чи є тут певна межа, та? Чи можна деколи цю межу, можливо, навіть ненавмисно перейти і тим самим, можливо, якось, знаєш, відлякати клієнта, бо деколи буває, знаєш, ну, занадто, чогось занадто. Можливо, так само і в персоналізації є, що, ну, не варто вже аж настільки сильно адаптуватися під ту чи іншу людину, бо це може її відлякати.
Ем, ну, е, я думаю, що е, треба виділити ядро аудиторії своєї, е, хто є основним клієнтом і на кого ми орієнтуємось, і робити максимально під оце, під оце ядро аудиторії. А всі інші по периметру вони будуть або відвалюватись, тому що їм не, не буде підходити е, той чи інший формат е, взаємодії, або будуть е, використовувати вже як є. Е, да, будуть говорити, що там попередня версія була зручніша, е, зручнішою, або там, не знаю, а у, у платформи X Y Z кращий там інтерфейс, бо їм більше подобається і так далі, але все одно, якщо, якщо core функціонал гарно працює, то будуть використовувати.
То в більшості зазвичай е, вивчають саме ядро аудиторії і під то ядро роблять якийсь апдейт. Саме так відбувається в компаніях, які себе поважають.
Ну, е, ми робимо зазвичай так. так.
Окей. Е, ми говорили на початку з вами про минуле, так, п'ять-десять років тому, як воно було, як зараз є, клієнт два нуль. А чи можемо ми зараз з вами трішки навіть зазирнути ще в майбутнє, поговорити про клієнта три нуль, які його будуть очікування, як воно зміниться, скажімо, за п'ять років?
Я думаю, що багато е, речей, які ми зараз звикли робити в телефонах, в планшетах, в П К, перекочують в якісь такі інтерфейси, які, яких зараз взагалі не існує, або вони існують в такому зародковому стані. Всякі, всілякі е, пристрої, які ми носимо, там годинники, навушники, там Джоні Айв, наприклад, разом з OpenAI там роблять якийсь девайс, який буде там носитися на, на тілі і також виконувати якусь функцію. Буде багато чого зроблено всередині автомобілів, я думаю, всілякі CarPlay і все, що з ним пов'язано, тому що окуляри, окуляри, звичайно, от все, що нас оточує, коли ми там ідемо, пливемо, біжимо, їдемо за кермом, от все це буде дуже сильно взаємодіяти з нами, з інтернетом і давати нам додатковий рівень можливостей для того, щоб робити ті чи інші речі.
Окуляри, певно, та мета зараз дуже сильно пропагується.
Я, ну, дуже часто зараз використовую голосовий чат джі пі ті, їдучи за кермом. І раніше там не було цього інтерфейса, типу положити трубку, там, підняти трубку і так далі, як в, в, в автомобілі, а зараз він уже з'явився. А я думаю, що вони, ну, підуть далі, там будуть різні.
Я чув, що вже найближчим часом ми зможемо робити покупки через чат джі пі ті, так, тобто вивчаючи ту чи іншу продукцію, ми можемо відразу там і замовити. А, і це, напевно, буде мега зручно, так, легше гроші буде <laughs> витратити, але, але, але зручно.
сто відсотків.
От на завершення тоді, підсумовуючи всю нашу тематику сьогодні, А для бізнесу, який нас зараз слухає, що потрібно зробити уже сьогодні або завтра найпізніше, щоб не втратити клієнта два нуль?
А, ну, по-перше, важливо подивитися на всі ті I T-рішення, які є зараз на сьогоднішній день, провести їх аудит, зрозуміти, які із них є е, такими ботлнеками, так, які потрібно було би вирішити, які з них ще можуть бути, можуть використовуватись і працювати нормально, а які потрібно переробити і підготувати до нових, скажімо так, нового рівня вас, вашої компанії і нового, більш вимогливого клієнта. Тому це основне. І другий момент – це саме штучний інтелект. А це те, що дуже багато речей зараз можуть робитися штучним інтелектом, умовно кажучи, безкоштовно, або за ціну, яка стремиться до нуля. Тому от все те, що може бути зроблено штучним інтелектом безкоштовно, треба робити за допомогою штучного інтелекту безкоштовно. Таким чином бізнес зможе масштабуватися і давати додаткові бенефіти і для його власників, і для його клієнтів, і для тих, хто працює всередині цих компаній, для того, щоб звільнити час від якихось, умовно кажучи, monkey job для чогось більш такого, що дозволить нам думати і реалізовувати наш потенціал.
Друзі, я нагадаю, що компанія Wezom – це I T-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу, тому звертайтеся. Номер телефону три один два шість шість сім вісім чотири сім два. Ще раз нагадаю, це є три один два шість шість сім вісім чотири сім два. З нами сьогодні був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. Дякую.
Дякую за запрошення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.